Під стінами Тернопільської облдержадміністрації, прокуратури та міліції сьогодні лунало «Ганьба! Слава Україні! Героям слава!».
Слава Україні!
Пікетували представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і запевняли, що їх автобуси правоохоронці не випустили у Київ на марш Слави УПА, де мали вимагати повернути звання Героїв України Степанові Бандері та Романові Шухевичу, визнати боротьбу ОУН-УПА національно-визвольною боротьбою української нації.
Були застрашені усі перевізники, тому що ми зв'язалися практично з усіма власниками автобусів, які є в Тернопільській області, і всі нас попередили, що якщо вони виїдуть на Київ, їх попередили силовики і наша місцева влада про те, що вони втратять ліцензію, втратять роботу і будуть мати величезні проблеми по своєму житті, по своєму бізнесу. І тому ми були змушені залучити перевізників з інших областей.
Три автобуси не випустили. Ми змушені були звернутися до перевізників інших областей, фактично залучити їх. Два відправили, все решта зуміли особистим транспортом добиратися в Київ.
Правоохоронці ж запевняють, автобуси, яких на Київ не пропустили, були технічно несправні.
Наскільки мені відомо, на одному автобусі були дві тріщини заперечці в тому плані, і резина була лиса, тому що ви бачите, яка погода, сніг, дощ, і не дай Бог, що станеться, буде проблема тоді. Для нас основне – це технічно справний транспорт. Остальне питання немає. Сьогодні від'їхав автобус нормально, поїхав на Київ, ніхто заперечень не давав, поїхали спокійно. Єдине, що підшукати перевізників, яких був технічно справний транспорт. А те, що десь заборона влади, заборона міліції, такої вказівки ні з Києва, від начальника управління не було.